У фіналі Кубку африканських націй зіграють збірні Гани та Кот-д'Івуару. Напередодні ганці впевнено обіграли господарів Екваторіальну Гвінею три нуль. Щоправда, окрім футбольної майстерності, гравцям Гани довелося продемонструвати вміння ухилятися від пляшок та іншого сміття, яким місцеві трибуни почали закидати гостей. Аби заспокоїти агресію, над полем з'явився навіть вертоліт. Перепало від колег і вболівальникам Гани. На щастя, обійшлося без жертв. Спокійніші, але не безтурботні дні нині і у мадридського Реала. За останні чотири дні мадридці зіграють уже другий матч.
Карло Анчелотті напередодні мадридського дербі між Атлетико та Реалом не позаздриш. Ще не видужав Марсело, а у відкладеному матчі шістнадцятого туру Примери італійському наставнику, схоже, взагалі довелося пити заспокійливі пігулки. Вже на дев'ятій хвилині матчу травмувався Серхіо Рамос, а на двадцять сьомій поза грою опинився і Хамес Родрігес. Єдиною втіхою для вершкових стала перемога. До травми забив Хамес, а згодом рахунок подвоїв Хесе. Яго Аспас за андалусійців забив м'яча престижу. два один перемога мадридців. Захитався тренерський стілець під Франком де Буром. Його Аякс вже на дванадцять очок відстає від лідера чемпіонату П С В. А в двадцять першому турі амстердамці взагалі вдома поступилися А З. При цьому через вилучення Мойсандера догравали вони у меншості. А ісландець Йоханссон забив єдиного та переможного м'яча у матчі. А ось наставника дортмундської Борусії Юргена Клопа навіть остання сходинка в Бундеслізі не змушує писати заяву на звільнення.
Такі фрази, як «я втомився», «я здаюся», «я не хочу» – це не про мене. Я розчарований, але не зломлений. Моя відставка повністю виключена, оскільки я переконаний в тому, що ми уникнемо вильоту.
Поки що ж Клоп псує настрій не лише собі, а й вболівальникам. Команда не може виграти вже п'ять ігор у німецькому чемпіонаті і не в ліпшому гуморі підходить до поєдинків Ліги чемпіонів. Олександр Якуба, Факти, I C T V.